Близько 200 футболістів і 3 дні, щоб заявити про себе. Тренерський штаб молодіжки Вереса провів народний відбір під команду Ю-19. Футболісти приїхали із різних куточків України. Їхню майстерність визначали у товариських матчах. До фіналу відбору пройшло 22 виконавці. Аби стати кращими серед кращих у юнаків є два тайми по 30 хвилин. Заступник генерального директора Вереса та тренери молодіжки за грою спостерігають із кращих місць. Спільно вони визначають, хто ж залишиться працювати із командою надалі. Таку можливість дуже хотів би отримати Назар Корнієць. До Рівного 16-річний юнак 4 години добирався із Вінниччини.
Складно було те, що не знаю нікого практично, і складно було на рахунок комунікації, тому що ще не знаю, хто як грає, а так рівень хороший. Грав я до цього в Вінниці, в Канева. Ну, досить складно попасти в такі команди.
Відбір завершено. Хто ж залишається?
Значить, Загородній Арсен, Корнієць Назар, Ільчук Ігор, Кубенко Денис та Швець Олександр. Це ті прізвища, які нам сьогодні і протягом вчорашнього, позавчорашнього дня запам'яталися і сподобалися.
Назар Корнієць завдання мінімум для себе виконав. З Вінниччини приїхав недаремно. Коротший шлях подолав 17-річний нападник Ігор Ільчук. Він з Костопільщини й теж отримав шанс спробувати свої сили у юнацькій команді Вереса.
Почав займатися я з другого класу, ходив у Костопільську ДЮСШ. Невдовзі перейшов у спортивний ліцей міста Костопіль, там провів 4 роки і на даний момент я тут. На даний момент складно. Зараз є дуже великі команди, дуже сильні гравці, конкуренція, тому треба старатись.
П'ятеро гравців пройдуть збори із Вересом Ю-19. Якщо там зможуть себе проявити, то залишаться у команді. Також гравці, які не подолали народний відбір, ще зможуть показати свої вміння. Тренерський штаб Вереса по завершенню футбольного сезону проведе товариські матчі. На них планують запросити перспективних гравців із відбору, яким на цей час не вдалося показати свій максимум.
Є потенціал, але я би не хотів би категорично так зараз відповідь давати, тому що треба придивитися. Не завжди інформація первинна, вона є достовірною. Тому ми десь трішечки ще придивимося до цих хлопчиків, але є сподівання, є хороші якості гравців, тому сподіваємося, що вони зможуть проявити їх, і ми в перспективі зможемо їх запросити на збори тренувальні і в майбутньому взяти в команду.
Втім, багато що залежатиме і від основної команди рівненського Вереса. Якщо вона не збереже прописку у прем'єр-лізі і опуститься у першу лігу, то менеджменту клубу потрібно буде думати, що робити із гравцями з юнацького колективу. Адже у команд першої ліги, згідно з регламентом, немає ні фарм-клубів, ні молодіжних складів. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.